Погинеш. Згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші, країно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і верни світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбно скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушія огнем, кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коням охляб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтесь, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тотеж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот? Ні, не те, скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхе є, не древле слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.